Дональд Трамп зробив низку суперечливих заяв, зокрема назвав Володимира Зеленського диктатором та заявив, що Україна могла уникнути війни. Як українці ставляться до таких слів, ходімо дізнаємось. Ваше ставлення щодо останніх висловів Трампа щодо війни в Україні?
Хвора людина на всю голову. Їм треба гроші, а не вільна Україна. Їм все одно. Ми на нього надіялися, а то немає, треба на це надіятися. На Європу, на, на нас, а не на когось.
Щодо останніх висловлювань Трампа щодо війни в Україні.
Ой, то ну його придурка. Ви що, ні, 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 не хочу говорити.
Думка щодо останніх висловлень Трампа щодо України та війни.
Ой, то тут думка, я навіть не знаю, як висловитись цензурно, якщо чесно. Ну та боляче, звичайно, що боляче і важко слухати таке. Пережила стільки, наш народ пережив така неповага до людей, до, до, до наших жертв таких, скільки в нас військових, хлопців загинуло. Звичайно, що боляче.
Не знаю, щось розочарувалася в ньому. Думали, що буде щось, якась підтримка, ніякої підтримки немає. І не знати, від кого чекати. В общем, надіятись треба тільки на себе. <laughs> То єдине.
То є, то є політика. Вибачайте, ні, я не маю.
Висловлювань Трампа про Украї... до... щодо України та війни.
Що, що влада має, то і відчує від Трампа. Як зробив Зеленський, так він відноситься до... Вже некомпетентна влада, так і вона відчуває ту пряму мову від керівництва Америки.
Боже мій, Америка, американці, у нас своїх проблем є. Зараз тема Трампа, ніби це от. Головне, що він давав зброю, та й все. Легенько треба з ним говорити, дуже легенько. Бо ми ба- зараз що, москаля перемогти і все.
Дуже негативне ставлення до того. Дуже негативне. Дякую.
А потім буде все нормально. Він пунктує.
Трампа щодо України та війни.
Війна в Україні нікуди не поділася. Ми мусимо її самі наближати. Америка, ну, хоче допоможе, не хоче не допоможе, але ми мусимо самі докладати всіх зусиль, щоб наблизити ту перемогу. Не сидіти тихенько вдома, не ховатися під спідницю, не донатити п'ятдесят гривень на місяць, а все-таки щось робити. Хто старенький, не має сили, то молитвою, а хто має силу, мусить допомогти.
Ой, мені шкода американців просто. Я вже не кажу про українців. Де їхні очі, де їхні були думки, як можна було таку людину вибирати на пост президента?
А ми справимося і без Трампа, тому що ми сильна нація.
Ви знаєте, я дивилася дуже чудову передачу, де виступав наш психіатр Глузман. Так він охарактеризував Трампа єдиним словом е, безконечна вседозволеність. І тим можна пояснити все. Тобто е, людина, яка при, дозволяє собі принижувати когось, насамперед е, себе не поважає. Людина, яка поважає себе, ніколи не дозволить настільки принижувати, тим більше президента країни. Це е, обурливо з точки зору людської, не говорячи вже про якісь політичні аспекти цієї проблеми. Оце, що я би хотіла сказати.
Саме головне, що мій син на війні хворий вже, і два рази в лікарні лежав. Вчора подзвонила, мама, я хворий. А Трамп, він не є українець. Я не знаю, він хоче копалення навіть незалежно, чи закінчиться війна. Що собі? Більше не знаю, що казати.
Хочу сказати, що е, легше то все зворажити, а краще то подумати, що не тільки він має Зеленським, але ще він хоче сказати, що і народ у нас є український. Він подумає, що не треба і з народом рахуватися. То м, перше, чим що сказати, треба подумати. Я не схвалюю, легше все розбити, а склеїти дуже важко.
Я вважаю, що його дні ну, фактично вже вичерпані. Приємно те, що Америка піднімається, що люди толерантні з нами, весь Євросоюз підтримує нас. Я надіюся, <laughs> що у нас все буде добре, що ми далі отримаємо таку підтримку, як ми мали. І, напевно, знаєте, всюди треба шукати плюси. Плюс в тому, що завдяки тому Трампу, якби нам то не хотілося сказати, завдяки тому Трампу ми ще більше згуртовуємося. Ми стаємо такими, як ми були після війни.
А я би, а я би трішечки додала, що нам браду- бракує лідерства і дипломатії.
До початку війни, перепрошую.
Трохи вина і наша в тому є. На даному, на даному рівні.
Ну, і більшість ми повинні розуміти, що ми маємо розраховувати перш за все, ну, найбільше на себе і не чекати допомоги.
І на З С У.
Так, ну, ну я маю на увазі, що все разом наше військо, тому що, ну, ми є одним цілим, наше військо, ми, тобто ми проти того агресора, проти тої війни.
І на З С У.
Ну, щоб війна закінчилася, обов'язково потрібно. Я вважаю, що такої нації, як Росії, не має існувати, тому що її зупинити може тільки силою і ніяк, ніякими дипломатичними методами, тому що це буде короткостроково, на жаль.